Коли е, відео з нею е, видаються в ютубівських рекомендаціях на телефоні Ольги Скабєєвої, в останньої вилазять очі з орбіт. А коли в телефоні Філіпа Кіркорова, навпаки, його око звужується. А вона, саме вона приходить до окупантів з косою в страшних снах. І ні, це не смерть, це гірше, принаймні для них, для окупантів. Бурхливі оплески! Катерина Соляр!
А що, жартів про жінку з яйцями не буде? Ти опять халтуриш?
А, ми думали, в тебе мініатюра буде, ти будеш показувати.
Так, ну що, ну привіт тобі, величний народе величної країни. Боже, я дуже люблю ці оплески, а значить, тут є люди, які точно знають мене, а значить, вони точно дивляться новини, а значить, вони точно дивляться правильні новини. Дякую вам за це! А ті, хто, власне, поняття не має, хто я, то нормально. А, якби ви раптом шукали мене у соціальних мережах, ну, там, я не знаю, в Instagram, Solar Queen, а, раптом ви захотіли би підписатися, то там написано, що я як Левітан, тільки жінка. Скромність не мій коньок. Ну, вибачте, серйозно. А, а мої колеги, вони просто кажуть, що я жінка з яйцями. Ну, так вони жартують. Там десь за спиною зазвичай. І це, знаєте, тут можна було би сказати, що вони такі, ну, дуже круті, вони такі жартівники, вони так щось раптом тут вигадали таке щось, чого я не чула, то ні, я це чула із самої школи. Так мене називали з самої школи, жінка з яйцями. Ну, тоді я була дівчинка з яйцями, та? Бо я була маленька, а яйця були великі. І так було не тому, що я ходила пісяти у чоловічий туалет, ні. І так було навіть не тому, що я робила це стоячи. І так було навіть не тому, що я всім демонструвала ті самі яйця, а тому, що я могла кожному відповісти так, ніби я це життя вже нахуй прожила, і тут точно нічого нового не буде. Взагалі. Могла, але не відповідала. Справа в чому? Одного разу мене до себе у кабінет після якогось там інциденту покликала а, класна керівничка. Ну, вона така посадила мене і каже: слухай, Кать, у будь-якій незрозумілій ситуації будь розумнішою. Промовчи.
Ну, вона так сказала і сказала, розвернулася і пішла собі. Я така, типа, ну окей. І вийшла з кабінету. І потім щоразу, коли я щось комусь хотіла сказати, я згадувала цю фразу. Будь розумнішою, промовчи. А знаєте, що цікаво? А, класна керівничка була викладачем англійської мови. Англійська мова не затрималася в цій голові. А фраза «будь розумнішою, промовчи» чомусь там залишилась. І мій мозок такий, типа, а, а що з нею робити? Її, може, у смітник чи у хвіртку? А потім такий, а, ні, я її покладу у ту шухляду, там, де написано дуже важливе. Ну, щоби там, де пісні з реклами, знаєте? Ну, раптом вона знадобиться. Ну, просто раптом. І от я мовчала. Ви колись а, мовчали на Укрпошті? Ну, коли твоє відправлення там три тижні лежить, тобі не приходить жодного повідомлення, і ти такий, блядь, ну я щас устрою разнос. Ти приходиш такий, де моє відправлення? Відправлення моє внизу. Пожалуйста. І ти виходиш такий, ха, як я? Як я це зробила? А ви колись мовчали у кабінеті психотерапевта? Не робіть так. І так теж. Психотерапевт. Я прийшла до нього отримувати сертифікат про те, що я нормальна. Ну, так буває. Я приходжу, він мені питає, каже, ну, сідайте, ну, бо так зразу не видно, що ви нормальна, да? Він каже, сідайте, будь ласка, і у мене до вас питання. Каже, чим острів відрізняється від полуострова? Ну, а я, я розумна, ви, ви розумієте? Я, я розумна, я мовчу. Ну, вчителька так сказала, Катя, будь розумніша, промовчи. Ну, просто. Вона дивиться на мене, я розумію, що щось, щось іде не так, щось іде кудись не туди. Я така, угу. Вона каже, столиця Німеччини. Я така, і все? Вона каже, ну, все, я не віддам вам сертифікат. Дякую, я вийшла. Не робіть так. А ви колись мовчали в чатах О С Б Б? А? М-м. Це моя улюблена тема. Коли ти відкриваєш чат О С Б Б, ти читаєш, що там, і думаєш такий, зараз я як відповім, а потім такий, а-а, а-а-а-а-а-а. Хто тут найрозумніший? Я! Я! Я буду мовчати. А якби ви спитали, то я би сказала отак, а потім би сказала отак, а що, з'їв? Але ні слова ти там не пишеш. Ну, тому що тебе там просто не існує. Все, ти, ти найрозумніша. Ну і так я мовчала. Я дуже довго мовчала, але потім прийшла війна. двадцять четвертого лютого.
І ви знаєте, ніхто нас не вчив жити під час війни. Тому всі попередні установки тупо стерлись нахуй. Взагалі. І я почала пиздіти. Я вам більше скажу, виявилося, що то мій талант. Скільки років я то приховувала? Певно, років двадцять. Так от, я почала пиздіти на телебаченні. Я почала пиздіти, ну, отак от в повсякденному житті. Якщо хтось мені щось казав, що я виходила з телебачення, спускалась вниз, там сиділи е, охоронці, і вони такі казали: Кать, ну це занадто було. Я така: пахую! Все! І питання просто всі от, ну, просто зникали. Але я почала пиздіти у коментарях. Це особлива тема. Коротше, почали, значить, під ті всі відосики прибігати запоребрікові двуногії, вот эти ві пі еновські. От, от це все. Я дуже це люблю. І спочатку вони прибігали і казали мені, а знаєте що? Казали вони мені. Ми понимаем, у вас війна, у вас гибнуть люди. Но. І от що було но, я вже не читала. Ну, тому що в цей момент я вже строчила, що ти, сука, можеш понімати? Що ти, блядь, можеш понімати про мене? В моїй країні за двадцять років відбулося три революції. У мене кожні п'ять років змінюється президент. Що в тебе відбулося за двадцять років? У тебе за двадцять років ота е, мавпа, яка приходила тупо пожрати до вашого корита, перестала від нього відходити. Вона просто вилазити з нього перестала. Ну, воно їй просто, здається, вжме вже отак от, вросло в неї. Що ти можеш понімати? Ви коктейль Молотова розливали у пластикові пляшки. А потім щиро дивувалися, що воно не вибухає. Як ти мене можеш поняти? Наступне приходить, каже, слухайте, решите свої проблеми, а потом нас обсуждайте. Я кажу, слухай, а хто тобі сказав, що в мене взагалі є якісь проблеми? Ну, от просто. У мене не було проблем до двадцять четвертого лютого. Я працювала, та що там, я їбашила. Я збирала гроші, я їхала відпочивати, я, не знаю, я будувала плани на майбутнє, і там не було ядерного вибуху. Взагалі. А потім прийшли ви. І такі, здрасте.
Але то все було таке, знаєте, квіточки. Приходить, значить, ще одне ві пі еновське оце. З мордою собакою на аватарці. І якщо я скажу вам його нік, щоб ви його захейтили, то, то нічого вам не дасть, тому що вони щоразу, щоб написати новий коментар, вигадують собі новий нік, заводять новий профіль, тому що то заборонено на Росії. Ну там, не дай Боже. Так от, воно мені приходить, приходить і каже, слухайте, дам вам пораду. Він мені. М? Каже, купіть собі маленькі стульчики. Ну, чомусь я думаю, що він саме так пише, та, з, так, з таким самим акцентом. Маленькие стульчики, чтобы когда Россия, как это по-русски, победит, а, щоб вам було вдобно, значить, брати в рот у Путіна. Такий собака розуміється на стендапі. Так от, я прочитала цей коментар кілька разів і сказала йому дякую. Ну, реально, дякую. Дякую, чувак, що ти прийшов до мене з цим коментарем зараз. І він дуже вчасний. Ну, тому що поки Росія не побєділа, то, по-перше, немає черг у магазинах. Тобто в мене є шанс обрати кращий. По-друге, у нас магазини відкриті, да? Чого немає у вас. Ну, а по-третє, кажу, чувак, от чисто прошу тебе, дай посилання на той, який треба брати. Ну, тому що з огляду на твій коментар, нам це тільки предстоїть, да, колись в майбутньому, якщо би раптом. А ви, ви за ці двадцять років, ви вже такий level на тому набили, що ви точно знаєте, який стілець або яка пляшка для того підходить найкраще. Власне, а, ну, що там стілець, да? Що там за level? Ви, в мене таке інколи відчуття виникає, що ви з тим хуєм за щікою просто вже народжуєтеся. Ну, не інакше. Але і то ще не все. Ви знаєте, ем, я потім зрозуміла, що ну, то все, що я пишу, вони все одно не розуміють, бо вони не розуміють української мови. Але наші ржуть, ну правда. Вони дуже з того тішаться. І потім я зрозуміла, що з цими е, запорєбріковими двуногими, з ними треба говорити іншою мовою. І на всі їх коментарі я почала відповідати фразами з латини. Тому що з мертвими треба говорити мовою мертвих.
Ну, а потім вони питають, де ви були вісім лет, понимаете? Ну, типу, блін, ми еволюціонували, а ви, здається, цей процес взагалі пропустили. Ці вісім років. Ну, і хтось мені каже з моїх друзів, кажуть, Катя, Боже, ну скільки ти будеш на то реагувати? Ну, ну скільки можна? Ну, ну, ну правда, ну вже видихни, заспокойся, ну, ну все. Я вам скажу, що, знаєте, як кажуть починаючому поету, кажуть, якщо ти можеш не писати, не пиши. Пиши, якщо ти не можеш не писати. Ну, тут десь така ситуація, якщо ти можеш не пиздіти, не пизди. Я так не можу, ну, тому я, я відповідаю. Ну, і мені взагалі, ви знаєте, я, я думаю, що вони, от вони постійно чимось незадоволені, а я думаю, що вони, в принципі, мають нам подякувати, тому що завдяки нам, завдяки нашим котикам і Зе Се У, дякую вам, їх автопром не загнувся. Ну, реально, тобто, ну, хто би міг подумати, що у двадцять першому столітті хтось буде купувати ту ладу без подушок безпеки, без А Б С, взагалі ту желізну коробку, той желізний гроб на колесах за мільйони фублій. Ну, ніхто би то не купував. А тепер вони є, п'ятдесят дві тисячі майже. Дякую котикам із Зе Се У. Ну, і, відповідно, вони також мали би їм подякувати, але чомусь не хочуть те робити. Але повернемося до жінки з яйцями. Так мене зазвичай називають поза моєю спиною. От, а коли бачать отак десь в залі, або ж десь на вулиці, або десь в будь-якій іншій ситуації, кажуть просто: це ви? Це ж ви. Ну, це точно ви. Це я, це я тама, та сама телеведуча, яка назвала Світлану Лободу маленькою Людою, і я про то абсолютно не шкодую. І знаєте що? От хтось мені каже, Катя, ти на тому зробила собі ім'я. Катя, ти зловила хейт. Катя, ну так не можна було. А я скажу, що я про то не шкодую. Раз. Зробила би ще раз, якби би раптом. Ну, а по-друге, не надто вже я і зробила собі ім'я на тому всьому, тому що хуй, дікпік жодного разу за ці шість місяців мені в Дірект так ніхто і не надіслав. Тому знаєте що? Мені є до чого прагнути в своїй популярності. Дякую вам. Слава Україні! Слава українським героям і смерть клятим ворогам!
Дорогі друзі, Катерина Соляр, народна артистка, Біт дев'яносто дев'ять.